Шановні криптодрузі, знову вітаю вас на першому українському криптоканалі і, як обіцяв у попередньому відео, я буду демонструвати наступний Dogecoin кран, де можна безкоштовно отримати дану криптовалюту. Він простий, наче із першого погляду, і я тестую приблизно його тиждень. Непогано, без будь-яких проблем поки що і з виводом, в тому числі, поки працює таймер. Я зроблю коротенький огляд і продемонструю, в принципі, в онлайні переказ на криптогаманець. Раджу Faucetpay, так само, як і у попередньому огляді. Значить, що у нас тут є? Відлік, таймер кожні 10 хвилин. Якщо ви через 15 хвилин, чи 20, чи годину, чи 10 годин зайдете знову, значення немає, але криптовалюта не буде накопичуватися лише кожні 10 хвилин. Кран просто чекає, і таймер працює, чекає на те, щоб ви почали тицькати. Home закладка. Це загально інформативно, ви можете бачити ваш баланс, да? Скільки за сьогодні ви отримали. Також можна тут рекламуватись, <clears throat> свої якісь проекти. І, відповідно, ви отримуєте ну, поінти, це так звані, <clears throat> нехай це буде криптовалюта даного проекту. До цього дійдемо ще, я вам покажу. В цілому, непоганий, я б дав на даний момент 5 із 5, тому що немає такої реклами, <clears throat> яка дуже, ну, мене особисто пригнічує. Ну, я жартую, не подобається, але без реклами всі знаєте, що жоден проект, мабуть, жити не буде. І немає меценатів, які просто так будуть вам роздавати криптовалюту. Не інвестуйте, просто збирайте, якщо і поки що є така можливість. До речі, це відео 500. Було щойно майже 499 підписників, і так, знаєте, наче символічно 500 відео і 500 підписник незабаром, але хтось відписався. Тому на даний момент на цю годину, да, на сьогодні маємо 498. Я нікого не тримаю, ніколи не просив і просити не буду підписуватись. Це просто хобі моє. Я несу вам інформацію, кожен для себе вирішує, чи вона потрібна йому, чи ні. <clears throat> Далі поїхали. Новини 23 дні тому. Щось так, да, неактивно. Ну, нас це не повинно цікавити. Revenue Share. Це у нас дивна така <clears throat> сторінка, де вказано, що Приз якийсь буде 100 доджкоїнів при умовах інвестицій, але вказано 0,5% за 260 днів. Total profit у нас 130%. Так, 0,5 за 260 чи 130 за той самий період. <clears throat> Від, можливо, але не вказано. Хоч я магістр з банківської справи, для мене це не зрозуміло. Тому не раджу сюди взагалі заглядати. Point Contest, як і сказав, це певні поінти, у кого скільки їх буде, той відповідно і буде отримувати додаткові доджкоїни. Ну, у мене поки що ще 200 не назбиралось. Далі будемо бачити. І про це можна буде розповідати, коли воно все буде працювати. Ну, поки що працює. Коротенькі лінки. Так, можна додатково отримувати тут доджкоїни, переглядаючи рекламу. Я не завжди дивлюсь і, ну, я не можу сказати, раджу чи не раджу. Якщо у вас терпіння є, будь ласка, я подивився, зазирнув, можна. Тому, у кого є час і бажання, будь ласка, користуйтесь. Деталізувати не буду як, тому що це не є самим основним на цьому крані. PTC. Це краще набагато. Чому? Тому що немає такої реклами, постійного тицькання, підтвердження, що ви не робот. Давайте просто на прикладі, нехай цей буде. Тицькаємо. View. Переглянути. У вас буде відкриватись додаткове вікно і починається відлік. Значить, ні, він не починається, якщо ви повернетесь. Треба залишити на цій закладці. Ви повинні там залишитися, але можете переходити на інші закладки. Відповідно, таймер буде працювати. У нас в даному випадку 60 секунд, за які ми повинні отримати скільки? 400 тисяч Dogecoin Satoshi. Багато чи мало, ну не знаю, кожні 10 хвилин там приблизно 144 тисячі Dogecoin Satoshi. Ну, кому як. Відлік працює, ви не бачите, тому що у мене відео, я зробив запис екрану трошки нижче, щоб об'єм був меншим, да і який сенс. Там у мене відчинено, відкрито багато закладок, тому я і зробив так. Значить, у нас таймер закінчився, підтверджуєте, що ви не робот. Переходи, вказуємо, тицькаємо, Submit. Є. Додалось до аккаунту, зачиняємо рекламне вікно.
Далі додому бачимо, що сума додалась. І, відповідно, Earned Today додалась також сума. Кожен раз ви, коли будете переглядати, час від часу буде вона з'являтися, дана пропозиція рекламна. Daily Challenges – це у вас від натискань ви будете отримувати. Я вже перший забрав, тому що він зник за перші 10 тицькань по крану, да, ви отримаєте певну кількість криптовалюти. Так як я забрав, воно звідси і зникло. Наступний приз буде, коли я перегляну, відвідаю кран 25 разів. Значить, що у нас далі? Шортлінки, PTC те ж саме. Лотерея я не грав, не граю і, ну, мабуть, радити не буду. Хто хоче, пробуйте, будь ласка, купляйте тікети, можливо, і пощастить. Я один тікет, виходить, купив, придбав. Ну, побачимо ще. Ну, можливо, щось і вдасться виграти. Не хотів, але так вийшло. Ну, добре. Реферальна система у нас, ну, практично така, як і всюди. Отримуєте від рефералів 15% від кожного натискання на кран. Ну, це, звичайно, зовсім небагато. Від шортлінків 10% і від PTC ABC, про які я щойно, да, казав, і ми переглянули один з них, 25%. Так цікавіше, мабуть. Finance – це переказ звідси. Можемо зараз здійснити. Я перегляну, скільки залишилось, тому що ж придбав лотерею. 0,18. Давайте зараз спробуємо вивести. Я подивлюсь, що у мене на гаманці. Так, значить, побачимо. Це D-Miner ми в попередньому відео оглядали і отримували Dogecoin. А можна і звідси, да, з основного балансу, не обов'язково цю закладку заходить Finance Withdrawal. Тут два варіанти: FaucetPay і Direct Withdrawal. Я залишу, мабуть, посилання на перший, ну, тому що ним користуюсь. Ага, тут треба вказати, мабуть, адресу. Я тут вже вказував. 0,18, наче. Кома або крапка іноді має значення, зараз побачимо. Або ж обрати максимальний. Ну, давайте так і зробимо.
Ага. Значить, з крапкою не хоче, або ж з комою. Ну, щось завжди ж відбувається, ми це бачимо. Ні, не хочемо. Добре, 0,18 спробуємо. А, я все зрозумів. Треба нижче тицькати тоді, окей. Так зробимо. Є. Є. Переглядаємо, чи отримали ми або ні. Поки що ні. Перевіримо, чи пішли звідси доджики. Да, пішли. Так. Ну, давайте спробуємо ще оновити. Можливо, декілька там секунд або ж хвилин для цього потрібно. Немає, але вони приходили мені, я користувався. Треба подивитися. Від різних. У нас цей <clears throat> має назву, да, ось він. Coin and Clicks, да. 0,1 я отримував. Ну, будемо спостерігати, будемо дивитись, що в нас буде з цим краном, тому що, <laughs> повторюсь, коли я роблю огляд, відбуваються якісь дивні речі. Так, кран. Next. 16 хвилин, бачите, минуло з моменту, як я звертався, але сума, яка накопичилась, вона не буде збільшуватись. Кожні 10 хвилин. Просто чим частіше ви будете відвідувати даний кран, тим буде краще для вас, більше отримаєте. Вверх це в нас топ. Також звертаю увагу, якщо з великої літери, можливо, буде помилка. Є. Додано до балансу, ми перевіряємо. Є. Але на гаманці щось немає. Може бути таке, що даний проект зіскамився за тиждень. Ну, маю сумнів. Я маю сумнів, але ж ми не спостерігаємо поки що на гаманці доджики. В дорозі, ну не знаю, вони ж швидкі, в принципі. А історію ми побачити мінімум 0,1, а ми ж 0,16. Правильно. Ну, це інформація, що на даний момент немає у мене 0,1 доджкоїну. Finance Transactions. Глянемо. Так. 0,18, ось вони. Так.
Ну і 14:51, це 22 сьогодні. А, у нас час просто різниця з даним сайтом, де він хоститься, тому і час не такий на 2 години виходить. Так. Я думаю, що все повинно бути нормально. Тут питання просто в тому, а чому досі немає. Ну, скоріш за все, це буде так, що я закінчу записувати відео і доджики прилетять. Якщо вони не прилетять, я про це напишу під відео. Ну і ви, хто користується даним краном, теж пишіть, ми, я думаю, можемо ділитися інформацією і додавати під даним відео, щоб люди, які використовують цей ресурс, мали рацію і все було добре. Депозит, <clears throat> ну я не раджу ніколи інвестувати в якісь сумнівні проекти. Депозит on-chain, ну і BEP20, що у нас ефір. А до чого тут? Це ж не адрес Dogecoin. А, да, BEP20. А, ну, в принципі, я зрозумів. Ні, друзі, я не хочу, щоб ви втрачали і тим більше на дану адресу щось надсилали. Не треба, не треба. А чому ж не Dogecoin адреса? Угу. Дуже цікаво у нас виходить. Контакт, закладка, вона містить інформацію про те, що ви можете написати свої якісь слова щодо вподобання або на противагу щось розробникам. Я маю сумніви, що хтось буде відповідати вам, можливо, і так. Тому, наче непоганий. Користуюсь і все ок. Давайте ще зазирнемо до гаманця. Немає, немає. Ну, почекаємо ще в обробці, нехай повіримо, що все буде добре і криптовалюта у вигляді Dogecoin надійде. Ну, на цьому, мабуть, буду закінчувати. Я лише скажу про те, що не нервуйте, я попереджав про те, що після прийняття ETF біткоін може і полетіти донизу, причому значно. Прогнозів я не даю, це моє просто бачення. Прислухайтеся, але не робіть ніяких дій. Коли від мене просто чуєте інформацію, я не можу бути впевненим на 100%. Я лише просто аналізую всі процеси. І даю якісь, можливо, ну, поради. Да? Тут треба зменшувати в першу чергу ризики і не робити поспішних кроків. Відповідно, коли криптовалюта летить донизу, саме час користуватись кранами будь-якої криптовалюти, тому що ви будете отримувати більше. Ну, мабуть, тоді на цьому все. З вами був перший український криптоканал. Ревуть у хлівах кнури, ставте пальця догори.